Слава Україні! У програмі «Новини за тиждень» ви дізнаєтеся про таке. У Бродах попрощалися із бійцем Степаном Гордієм. Переселенці із Золочева на Харківщині розповіли про обстріли, загиблих та знищений будинок. На фронті загинув майстер Золочівського фахового коледжу. У село Верхобуж завітала делегація з Польщі. На Золочівщині попрощалися із майором Юрієм Гуликом. Співачка Оля Цибульська про війну, зруйноване житло батьків. У Золочівському районі горіла вантажівка, яка перевозила свиней. У Бродах попрощалися з бійцем вісімдесятої окремої десантно-штурмової бригади Степаном Гордієм. Про це інформує Бродівська міська рада Золочівського району Львівської області. На початку повномасштабної війни він став на захист України до лав вісімдесятої окремої десантно-штурмової бригади. двадцятого вересня його молоде життя обірвав ворожий танковий обстріл на Харківщині. Степанові Гордію було тридцять чотири роки. Широкоплечий, завжди оптимістичний та усміхнений. Таким пам'ятають Степана Гордія рідні та близькі. Так пам'ятатиме його і наша громада, мужнього захисника, який своїм життям заплатив за те, щоб вигнати ворожу орду з української землі. Провести Степана Миколайовича Гордія у вічність прийшли найрідніші друзі, побратими, мешканці громади, представники влади. Біль від втрати розриває серце, але пам'ять про полеглих воїнів буде жити вічно. Пам'ятаємо, шануємо, дякуємо за захист. Йдеться у повідомленні Бродівської міської ради. Світла пам'ять герою. Через війну багато людей змушені були залишити свій дім, аби вижити. Сьогоднішній сюжет про те, як вимушені переселенці покинули Золочів на Харківщині, а через два дні обстрілом було зруйновано їх будинок.
Що для вас війна?
Це горе, це страх, це просто це такий стрес, це потеря близьких людей, потеря всього.
Звідки довелося тікати від війни?
Золочева, Харківська область. Дуже почали бомбити, дочка моя дуже перелякалася, і прийшлось забирати батьків, мамку, папку, і сюди приїхали. Тільки приїхали сюди, через два дня попала ракета біля родительського дому. І дом зруйнований. На огород. Дом зруйнований. Два дня пройшло, як виїхали. Я б навіть не знаю, що було б, якщо б не поїхали б.
З глибоким жалем та сумом колектив Золочівського фахового коледжу Львівського національного університету природокористування сприйняв звістку про загибель на фронті під час виконання бойового завдання співробітника коледжу Головацького Степана Зіновійовича тисяча дев'ятсот сімдесят третього року народження. У дві тисячі дев'ятому році Головацький Степан Зіновійович закінчив Золочівський коледж Львівського національного аграрного університету. З дві тисячі другого року працював у коледжі майстром виробничого навчання. Серед колег по роботі користувався авторитетом. дев'ятого березня був мобілізований до лав Збройних сил України. Степан Зіновійович за час проходження військової служби сумлінно виконував службові обов'язки, з почуттям високої особистої відповідальності брався за доручену справу. У загиблого залишились два сини, сестри та брат.
Низько схиляємо голови у глибокій скорботі, висловлюємо щире співчуття рідним та близьким воїна, який заплатив життям за мир та спокій на вільній українській землі за кожного з нас. Нехай опіка Всевишнього полегшить гіркоту втрати батька, брата, колеги по роботі. Світла пам'ять про героя завжди житиме серед нас. Герої не вмирають.
І ми сьогодні зібралися, щоб попрощатися із нашим захисником, з нашим воїном Степаном. Степан був простою людиною, звичайним жителем нашого села, який мав свою працю, який мав свою сім'ю. Так він мав непросте життя. Якось Господь Бог так покерував, що забрав від нього дружину. І довгий час він своїх синів виховував фактично самотужки, але старався, як міг, бути добрим батьком для них. Минулого року, пригадую, був похорон його брата. Сьогодні ми прощаємося із Степаном. І загинув він в особливий спосіб, бо віддав життя за кожного з нас тут присутніх. Більшість з нас вмираємо, проживши своє життя, так доклавши, постаравшися для своїх рідних, близьких. І нам на це життя багато і нервів, і здоров'я йде, і те, що ми служимо один одному. Але Степан послужив один спосіб, який дуже особливий. Він своїм серцем, своїми грудьми, своїм тілом прикрив всіх нас. Він загинув на війні, як воїн, як лицар. І ті, хто були справді мужніми, ті, хто йшли боронити свій край, ті, хто були добрими патріотами, в тім числі і Степан, від Господа завжди удостоюються великої слави, також слави і пам'яті у людей, але найважливіше у Господа Бога.
Днями у мальовниче село Верхобуж, що у Золочівському районі, завітала делегація з Польщі та Червоноградського району. Саме тут у Верхобужі обговорювали проєкт «Єднає нас Буг», що фінансований з фонду Євросоюзу. Йдеться про створення туристичних каякових шляхів. Один шлях становить сімсот п'ятдесят кілометрів. Проєкт планують завершити до четвертого січня дві тисячі двадцять третього року. Ціна проєкту – один мільйон чотириста тисяч євро. Він дасть додаткове джерело доходу для громадян і розвине туристичну галузь.
Сьогодні раді вітати наших колег з Польщі на нашій славній Золочівщині в селі Верхобуж, де розпочинається захід, який називається «Буг єднає нас». І ми впевнені, що наші колеги, які показали, що вони з нами на початку тяжких часів для України, і цей захід покаже, що ми є дійсно єдині разом, і ми будемо популяризувати нашу славну річку Буг, і тільки це дасть стимул для того, щоб, об'єднавши зусилля, перемогти всі негаразди, які перед нашими двома народами стали в сьогоденні.
Projekt Łączy Nas Bug jest finansowany z funduszy Unii Europejskiej, z transgranicznego programu Polska-Białoruś-Ukraina. Dotyczy on utworzenia dwóch szlaków turystycznych, kajakowych. Jeden to Bug, oznaczenie Bugu, od właśnie z tego miejsca, który stoimy, do ujścia Bugu w Polsce, do Narwi, to jest około siedemset pięćdziesiąt kilometrów. I drugi odcinek to jest na terenie Białorusi, kanał Dniepr-Bug oraz rzeka Muchawiec, która dopływa właśnie w Brześciu do, do Bugu. Projekt ten ma za zadanie tak jakby odtworzyć, ukazać, przedstawić Bug jako fajną rzekę, jako jedyną praktycznie w Europie nieuregulowaną, a zarazem możliwą do spływu kajakowego. Osobiście czasami jak płynę kajakiem po Bugu, to myślę, że jestem po prostu na Amazonce. Naprawdę fajnie widoki. Inny jest widok Bugu z rzeki, a inny z brzegu.
На фронті загинув золочів'янин майор Юрій Гулик, тисяча дев'ятсот шістдесят восьмого року народження. Юрій закінчив Золочівську школу номер два. Більшість життя віддав службі у внутрішніх військах. Одружений, батько трьох дітей. двадцять першого вересня у селі Почапи попрощалися з Юрієм Гуликом. Щирі співчуття. Розділяємо біль близьких і рідних, схиляємо голови у глибокій скорботі. Пам'ятатимемо захисників, які заплатили життя за мир та спокій на вільній українській землі. Світла пам'ять герою.
Дорога засмучена родино, дорога родино нашого героя, нашого воїна Юрія. Сумна звістка прийшла в наше село, де на війні російсько-українській загинув військовий майор Збройних сил України, прекрасна людина, новопреставлений Юрій. Він відчув, що є загроза для нашої України, і, не роздумуючись, він пішов, щоб захищати свій народ, Він пішов, щоб захищати нашу Україну. Він пішов, щоб захистити кожного із нас, свою сім'ю, зокрема.
Прощаємося з великою людиною. Великою не погоном, не кількості різних нагород, але великою своєю людяністю. І тому нас так багато. Тому нас дощ не поляка, не налякав, він нас не розігнав і навіть би цього не зробив. Бо всі ми сьогодні прийшли сказати великі слова вдячності за дар його життя. Дар життя, в якому він був добрий побратим. Надзвичайно добрий побратим для своїх підлеглих, де ти бачиш, що навіть військовослужбовці, які колись з ним служили багато років тому, вони йдуть, вони спішать до нього. Не повинні. Це не було їхнім обов'язком. Хтось з роботи відпускався, хтось так спішив, бо знав його як добру людину. Ті, з якими тепер він мав можливість служити пліч-опліч, коли прийшла біда, коли він не заховався, не пообкладався хворими книжками, довідками, як багато, на жаль, це зробило. Він прийшов із своїм братом для того, щоб захищати батьківщину. Був там, там, де мав бути. Робив совісно в всіх співвідношеннях те, що мав робити, і те, що йому підказувала совість. Був добрим командиром в своєму взводі. Для кожного, для старшого, молодшого, він був для кожного добрим братом, для кожного навіть провідником, для навіть для тих, які тільки прийшли, почали свою військову службу, він добрим був побратимом, щоб підказати, допомогти, порадити, як краще зробити це і це. За все турбувався, за все журився. Ніколи не робив необдуманих чи поганих вчинків, але до кожного ставився з любов'ю.
вісімнадцятого вересня у ресторані «Ніка» міста Буськ пройшов благодійний концерт для підтримки Збройних сил України. Була запрошена співачка Оля Цибульська. У інтерв'ю з Олею кореспонденти Золочів крапка нет говорили про війну, зруйноване житло батьків, коханого чоловіка та творчість.
Знаємо, що війна зруйнувала будинок ваших батьків.
Так.
Чи можете про це розказати і яка ситуація зараз, чи все гаразд?
Ну, вони живі, слава Богу, це, напевно, найголовніше. Жити їм досі ніде. Квартира знищена, там впала стеля, там нічого не лишилося від того житла. І поки що воно ніяк не покрите, ні накрите, ніяк, тобто це просто розруха. Я була декілька днів тому, міський голова мене запрошував Ірпеня приїхати і розказати через свої соціальні мережі про масштаби біди, яка є в місті, і руйнувань, тому що Ірпінь і Буча – це були міста, які зупинили, зупинили російські, російських орків і не дали зайти їм повністю в столицю. Тому і вони просили допомоги, інформаційної підтримки. І я тому ходила. І дуже складно мені було, тому що я повернулася в Київ вже першого вересня, але не наважувалася приїхати туди і побачити очима зруйноване батьківське гніздо. Вони тримаються, ми віримо в перемогу, віримо в Збройні Сили України, і дуже хочеться мати вже свій якийсь куток, і десь жити, тому що дорослим людям, нам молоді складно адаптуватися, дорослим батькам ще складніше адаптуватися до нових обставин. Так що поки що живемо всі разом з батьками і, і гріємо одне одного, тому що нам всім потрібна підтримка і тепло.
двадцятого вересня о тринадцятій тридцять п'ять до служби порятунку сто один надійшло повідомлення про пожежу в причепі великовантажного автомобіля МАН. Вантажівка знаходилась на дорозі поблизу села Плугів Золочівського району. До місця події виїхали пожежні підрозділи міста Золочів та оперативна група Золочівського районного управління. Як з'ясувалось, на місці події водій автомобіля під час руху помітив, як із задніх коліс почав вибиватись густий чорний дим. Водій автомобіля негайно зупинився, викликав рятувальників та за допомогою вогнегасника намагався ліквідувати загорання. Самостійно ліквідувати пожежу водію не вдалося, проте завдяки його діям пожежа не розповсюдилась на значну площу. О тринадцятій п'ятдесят дев'ять ліквідували пожежу. Вогнем знищено колеса в причепі на площі два квадратних метри та пошкоджено сам причіп площею два метри квадратних. Також внаслідок події загинуло сім свиней. Однак вдалося врятувати сто шістдесят три свині та вантажівку з причепом. До ліквідації пожежі залучили тринадцять чоловік особового складу та дві одиниці спецтехніки. Йдеться у повідомленні рятувальників. Дякуємо за довіру і що завжди з нами. Підписуйтесь на наші сторінки у соцмережах. Якщо вам подобається наша робота, ви можете нас підтримати лайками, репостами або у будь-який можливий для вас спосіб. І пам'ятайте, що детальніше, найсвіжіші та найактуальніші новини ви зможете переглянути на сайті золочів крапка нет. Чекаємо розвитку подій. Якщо у вас є цікава інформація, контактуйте з нами. Залишайте свої коментарі. Закликаємо вас поширювати лише перевірену інформацію, гуртуватися, допомагати армії. Дякуємо усім захисникам та захисницям. Слава Україні! Героям слава!